Олександр Ємченко «Хто ти, дельфіне?» Завжди, коли бачиш крутолобі, жваві й добродушні, немов усміхнені обличчя дельфінів, спостерігаєш за їхньою неординарною поведінкою, мимоволі проймаєшся почуттям причетності до якоїсь великої планетарної таємниці. Хто вони, ці корінні мешканці водної стихії, що займають три чверті нашої планети? Ще з часів Арістотеля, задовго до нової ери, вони постали перед людьми великим знаком запитання, але ще й досі продовжують хвилювати нашу уяву своєю загадковістю. Взяти хоча б феномен швидкості, з якою рухаються ці істоти. Дельфін є рекордсменом із швидкісного плавання з найменшими енергетичними затратами. Він здатний розвивати швидкість до п'ятдесяти і більше кілометрів за годину. Але дослідники обчислили, що за такої швидкості тварина має виконувати роботу, що в сім разів перевищує можливості її мускулатури. Отже, за законами гідродинаміки дельфін не може так швидко плавати, а він плаває, та ще й посміхається до нас чи глузує з нас з води. Може, в дельфінів є свої закони гідродинаміки, до яких людина ще не дійшла? Цілком можливо, дослідники звертають увагу на оригінальну будову шкіри дельфінів, як, до речі, інших швидкохідних мешканців моря. Саме в будові шкіри і криється розгадка. Буквально кожною її точкою дельфін настроюється під час руху відповідно до швидкості, напрямку і характеру зустрічного потоку води. Одне слово, природа наділила цю розумну істоту костюмом, що гасить турбулентні вихори, які заважають рухові. Ще одна таємниця дельфіна – його сон. Чи спить він? Адже, як і всі ссавці, дельфін має дихати, тобто один раз на кілька хвилин виринати на поверхню, щоб видихнути і ковтнути повітря. Коли ж тоді спати? І тут потурбувалась природа. Виявляється, дельфін спить однією півкулею мозку, а друга у цей час чергує, тобто виконує всі функції організму. Через кожну годину півкулі міняються ролями. Дельфін має чудово розвинений мозок, який дорівнює людському, а за деякими показниками навіть переважає його. Наприклад, загальна кількість нервових клітин у корі мозку дельфіна більша, ніж у людини. Ще недавно ми вважали, що за розумовими здібностями другою за людиною йде мавпа. Та новітні дослідження похитнули це ствердження. На друге місце вийшов представник Світового океану, його величність дельфін. За шкалою розумових здібностей людина має двісті п'ятнадцять балів, а дельфін сто дев'яносто. Далі йде слон, а вже потім мавпа. Неабиякими розумовими здібностями мешканців моря не забарилися скористатися Мешканці суші. Так, дресирований дельфін Тафі брав участь у здійсненні програми «Людина моря» біля каліфорнійського узбережжя Америки. Він доставляв на глибину шістдесят три метри, де перебувала підводна лабораторія, кореспонденцію, письмові інструкції, всілякі інструменти, запасні частини. Тафі блискуче впорався з обов'язками гідронавта, замінивши собою цілий штат водолазів. Його обрали почесним членом товариства «Листонож» одного з американських штатів. Ще рік Тафі запросили на роботу з управління космонавтики. Йому було доручено розшукувати на дні океану капсули з дорогоцінними телемеханічними пристроями, що відокремлювалися від ракет під час запуску безслідно зникали в морській безодні. За допомогою ультразвукового випромінювача Тафі легко їх знаходив і наводив на них водолазів. Дресировані дельфіни брали участь у розміновуванні Перської затоки. Їх залучено також до пошуків легендарного чудовиська Нессі в шотландському озері Лох-Несс. Цю примарну істоту шукали радари, ехолоти, підводні човни і всілякі інші механізми та прилади, але даремно. Нессі не йде на побачення з людьми. А можливо, вона охоче спілкуватиметься зі своїми нащадками-дельфінами, як-не-як, хоч і далекі, але ж родичі. Співробітники видавництва Британської енциклопедії, які займаються пошуками доісторичного звіроящера, щиро здивувалися, як це вони самі не додумались до такої простої ідеї. Справді, на спині кількох дельфінів можна укріпити кінокамеру чи ультразвуковий локатор, запустити їх в озеро, і вони невпинні і всюдисущі обнишпорять усе водоймище. Можливо, і справді настане день, коли розумні крутолобі дельфіни виведуть під руки на берег свою пра-пра-пра-прабабцю.